І прийшов цей день, коли народилася наша Моніка, 10 березня. І сьогодні нашій Моніці 10 років. І йдуть сьогодні її всі вітати, і тато, і хто я, <laughs> і тьотка. І чекаємо свою Моніку, щоб її привітати. Хай вона знає, що ми про неї завжди пам'ятаємо, що вона наша красуня, вона наша принцеса, а в майбутньому вона хто? Правильно, королева. У, зараз нас знесе квіти, добре, що квіти запаковані. А, що то за вітер? Що то за вітер? Хто посмів такий вітер нам випустити в день народження Моніки? Так що йдемо нашу красунечку привітаємо. О, дивіться, біжить наша іменинниця. Іди сюди. Монятка, привіт. Слухай, я тебе потримай. О, я тебе вітаю з днем народження, подивися, з таким солоденьким букетиком. А знаєш чому?
Чому?
Щоб в тебе життя було таке солодесеньке, солодесеньке, щоб ти була така гарна, така смачненька і така класна.
Дякую.
Тримай. Ну і тут таке, ти ж дівчинка, але ж ти модниця, так? Для модниці що треба?
Одяг.
Ну то ясно, дивіться, яка вона модна, я мушу вам показати ту модницю, подивіться, в шкіряних шортах, люди добрі. А тримай подарунок. Боже, яка гарна. Ну що, і зараз хай тато привітає.
Вітаю тебе. Ти хотіла рози.
Троянди.
Троянди. Але тепер будеш мати троянди завжди, як будеш доглядати за ним.
То твій перший вазонок, Моніка?
Вазонок?
Так.
Ні, я кажу, вже другий, тато минулий раз теж подарив.
А, бачиш, Моніка, тепер ти така садівниця будеш, чи що?
Так що мусиш доглядати за ним. І то тобі, що моїй красуні.
Покажи їй.
Подарок.
Ау!
Зараз тато тобі покаже.
Тут шарик лопнув. А це як ти виростеш, ти будеш вже така моднява дівка.
Браслет на
О, дякую.
<laughs> Давай цьомку. Коротше, ми тебе любимо, ми тебе вітаємо. Ти вся з подарками. Ти довольна сьогоднішнім днем? Ну то круто. То всі твої друзі?
Так. Я її там ще багато.
А, однокласниця.
Яка старша.
А, А, ну я бачу, вам весело, бо ви всі червоні.
це теж мій однокласник.
Що, зробимо фоточку?
Давай.
Давай. Що ти хочеш побажати всім іменинницям в день народження?
Щоб були здорові, красиві і файно вчилися.
Оцього ми тобі всі і бажаємо. Ми тебе любимо дуже. Ти наша принцеса. Все? Ти побігла?
Так.
Кажи пока. Пока. Все, в неї тусовочка, в неї діти. Що за...
Моніка! Та Світа тобі скине. Сир.